Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка царя, що справив весілля своєму синові, і послав слуг своїх кликати званих на весілля, а ті не схотіли прийти. Знов послав він інших слуг, наказуючи: скажіть званим, ось обід мій уже наготовив, теляти мої, і що вигодовані, е, заколото, і все готово, приходьте на весілля. Вони ж занедбали те і пішли, той на поле своє, а той до торгу свого. І оставивши, е, схопили слуг його, знущалися над ними і повбивали їх, і почувши це, той прогнівався і послав військо своє, і погубив душогубів тих, і місто їх спалив. Тоді каже слугам своїм: е, весілля налагоджене, і звані не були достойні, так ідіть же на роздоріжжя всіх, і кого стрінете, кличте на весілля. І вийшли слуги ті на дороги, і привели всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і набралось на весілля е, повно людей. Цар увійшов і подивитись на гостей, і побачив там чоловіка, що був в невесільній одежі, та й каже йому: як ти увійшов сюди, друже, не маючи одежі весільної? Він мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть його руки і ноги, і візьміть його, і киньте в тьму е, надвірну, там буде плач і е, скрежіт зубов, бо багато званих та мало вибраних.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули євангельські читання, в яких сказано, що Господь, Господин Цар е, справляв весілля для свого сина. І він е, позвав гостей. Позвав гостей, які були вибрані для цього піршества. І слуги пішли звати гостей. Коли вони прийшли, почали звати гостей, гості не захотіли йти. Один сказав, що в нього жінка молода, він зайнятий. Другі е, е, сказали, що вони на торжищах, їм необхідно йти. От, і вони, значить, відмовилися від цього. Потім він їх ще раз до них послав, а вони ще й е, побивали цих слуг. І цей господин цар наказав, що е, наказати цих гостей, які не захотіли прийти, і спалити їхні міста, от, е, для того, щоб вони іменно так поступили з його слугами. Потім він говорить, що біжить е, на всі дороги, на всі торжища і позбирайте людей, тому що столи наповнені іменно всіми яствами і необхідно, щоб іменно це свято пройшло. І вони почали збирати всіх е, з навколишніх весій, е, всіх людей. От, і коли е, цар прийшов в те місце, де вже було багато людей, пір вже був готовий, і він е, побачив одного чоловіка, в якого не було цієї одежі брачної, і е, іменно е, одежі для гостей. І він сказав, що запитав того е, чоловіка, чого в тебе немає іменно цієї одежі. Він нічого не сказав. Він сказав, що візьміть чого чоловіка, киньте його в темницю, там буде скрежет зубів, і там іменно він буде наказаний за те, що в нього не було цієї одежі на це свято. Яка духовна іменно основа цієї притчі? Основа цієї притчі: в першій частині притчі говориться про гостей званих. Гості звані це були в єврейському народі, це іменно весь єврейський народ, яких, яких Бог благословив, яких він ізбрав для того, щоб вони почитали як його істинного Бога, дав їм заповіді всі через пророка Мойсея, і вони повинні були прийти на цей е, пір. Пір – це іменно то, що Господь Ісус Христос приготовив для всіх. Це іменно, іменно нове Євангеліє, нове іменно Євангеліє вже любові. І е, то, що Він приготовив, це коли людини, люди повинні були хреститися, е, должні іменно були приймати, е, іменно каятися, приймати кров і тіло Господа Ісуса Христа. Но вони е, не пішли за вірою Ісуса Христа, вони його розп'яли, вони його вбили. І е, іменно це іменно в старому, іменно перша частина цієї притчі касається іменно єврейського народу. Друга частина притчі е, вже адресована до тих людей, які вже були обрані е, Ісусом Христом для того, щоб вони вже йшли, іменно сповідували християнську віру. Це язичницькі народи. От. Це народи, які повинні були прийти до віри, і вони повинні були іменно сповідувати віру, йти по християнським е, традиціям, жити по вірі, як було сказано в Євангелії. Іменно е, на цей пір прийшли всі. Тобто, хто е, людина приходила на пір, давали їй одежу. Тобто, одежа – це було хрещення е, іменно е, людей, це іменно е, одежа, е, яку давали, е, дає Господь кожній людині, щоб людина похрестилася, вірувала в нього і вже жила по християнським заповідям. Но е, є люди, іменно, які, е, навіть хрестившись, е, не захотіли іменно е, йти за Богом, тобто жити по Божим е, заповідям, по Божим принципам, е, вони не хотіли бути християнами. Хоча некоторі з них і хрестилися, але вони не жили по цьому. Другі навіть і не хрестилися, але вони якби прийшли до Бога. Тобто в церкві є, приходять всі, і добрі, і злі, і церква е, іменно е, своїм голосом говорить, що люди, покайтеся, поміняйтеся, будьте всі добрими в Ісусі Христі. Но багато людей приходять в церкву і вони залишаються тими, які вони були. Тобто до все життя живуть і залишаються злими, не хочуть підкоратися ні заповідям, ніяким, ніяким законам Божим і людським. От, і так живуть все життя. От. Хоча вони, можливо, себе рахують і християнами. Тому е, Господь говорить про цих людей, що Він прийде, коли побачить таких людей, що вони не мають цієї іменно одежі.